Всіх вітаю! Сьогодні в нас на огляді Land Rover Discovery Sport у комплектації HSE Luxury. Цей автомобіль був придбаний як авто в дорозі, і ми можемо з впевненістю сказати, що клієнту, який придбав цей автомобіль, з ним дуже пощастило. Автомобіль був придбаний із незначними пошкодженнями по передній правій частині. Ось як виглядав автомобіль, який ми виграли на аукціоні. І як бачимо зараз, що всі запчастини приїхали нам разом із автомобілем. По салону у нас білі шкіряні сидіння, підігрів передніх та задніх сидінь, обдув передніх сидінь, підігрів керма, Apple CarPlay та Android Auto з преміальною музикою Meridian. Друзі, як бачите, машинка реально виглядає просто фантастично. Якщо ви хочете собі також придбати якийсь класний кросовер, у нас є дуже багато варіантів авто в дорозі, які вже їдуть в Україну, і ви можете їх придбати. Тому пишіть нам, наші менеджери вас проконсультують, розкажуть та підберуть.